Вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України, Скульниченко Анжела, і ми з півдня Одеської області. Сьогодні зробимо таку маленьку прогулянку. Сьогодні отримала посилочку, покажу, що я отримала. Ми з дівчинкою обмінювалися, вона мені, я їй. І я вже так дозамовляла до суми конкретної і набрала багатенько рослин. Цвіте наша півоня, це та, що я казала, що вона привита на цій, це видова, звичайна. І ось тут чекаємо цвітіння японської махрової. Ну, тут у нас що? Тут у нас вже доцвітають бузки звичайні. Гляньте, зацвіла анемона лісова, звичайна. Теж відноситься до агресорів вона, але вона така дуже гарненька, невибаглива. Я її вже трошки перенесла в сад. Наша модрина пухнастенька, гарна. Тюльпани вже доцвітають, вже останні, останні. Зацвів флокс розтопирчатий. Колись у бабульки, ну, вже точно вже років десять назад купила такий маленький кущик за дві гривні. Ну, тепер він у мене росте в багатьох місцях. Гляньте, тюльпани попугаєвидні, це такі самі-самі пізні. Такі вони незвичайні, прямо гляньте, прямо різні геть. Ще й з зеленим. Дуже такі гарні, он ще позаду один. І наш бузок Мейера. Купувала його давно, дуже давно. Йому теж уже років так біля десяти, мабуть, років вісім. Купувала малесенькою рослинкою, вивела під штамб і потім його стрижу. Тут у мене я вивела ось на дві гілочки. Бачите, одна спочатку, потім дві, і стрижу такою кулькою собі. Відцвітеться, пострижу. Не хотіла стригти, було багато бутонів, і тому лишила весь кущ. Відцвітеться і будемо стригти. Він ще не зовсім розцвів. Бачите, тут це де світлі квіточки, це він розцвітяний. А це ще бутони такі темні. Пахне вже, вже пахне. З цієї сторони тут у нас що хочете.
І оцей птицемлечник, оці зірочки білі, це така зараза, що не виведеш. Але колись я теж його приперла додому з природи. Ну, а тепер вже він так і росте. Тут і цей флокс, і ось фіалочки білі, і знову флокс. І там, гляньте, он фіалочка, і птицемлечник цей. Коротше, тут там он зарослі колокольчика пішли, тут аквілегія цвіте, водозбір. Дуже-дуже-дуже багато всього зараз тут цвіте. Нарциси ці самі-самі пізні, ось білі. Доцвітає ще тут ось герань вулична доцвітає, бджілок тут ще повно літає біля неї. Теж ці зірочки птицемлечника. Он, як бачите, тут, до речі, тут зацвів у нас піон воронець, верніше півонія воронець, вона у мене махрова. Бачите, листячко яке різне, і квіточка махрова. Бачите, я його була пересадила в тому році весною, все-таки півонії треба пересаджувати тільки восени, тому що він мене в цьому році, в тому році, верніше, кущик і не цвів зовсім. Тут у нас, у нас, тут у нас що у нас тільки тут немає в цьому квітнику. І теж анемона лісова. Гарно вона заплітає собі тут. Тут у мене і котовник ось росте такий бусково-голубий. Тут у мене і живучка ось до якась металік там іде, вона така смішна, кучерява, і листячко таке міленьке в неї. Так, що у нас тут ще? Ну, як бачите, у мене тут аквілегія, аквілегія. Потім вирву всі квіточки різні, зложу в кучку, покажу, які в мене є сорти. Поки перериваюсь, у нас сьогодні будуть робити професійну зйомки. Це перший раз професійно будуть робити, тому трошки перериваюсь, потім покажу і розкажу, що у нас ще зараз цвіте. Так, відеосесія чи фотосесія закінчилася. Ми ще нашу манюньку не показуємо, тому що вона ще у нас не, не хрещена. І тому так. Бачите, продовжують цвісти іриси цибулькові. У них такий колір синій-синій, от реально синій-синій такі.
Сонцесвіт. Як казала, сонцесвіт дає самосів, він десь роки два-три росте сам кущ, потім дає самосів і, ну, самосів кожен рік дає, а старі кущі пропадають. Бачите, аквілегія вже цвіте така майже в повному розгарі. Сонцесвіт рожевий такий, простий. Зацвів наш глід Пауль Скарлетт махровий. Зараз до нього доліземо. Зараз до нього доліземо і покажемо. Ще не весь цвіте, але вже зацвів. Бачите, такі як малесенькі трояночки. Квіточки, як бачите, досить такі маленькі. Потім тут червоні ягідки, але вони не їстівні, просто для краси теж. Глід Пауль, Пауль Скарлетт. Ой, ой. Я його весною підстригла так, щоб не ріс дуже високо. Зацвітає цибуля декоративна. Боже, яка ж вона гарна, які в неї кольори. Це тільки-тільки зацвітає. Це у мене вони цвітуть всього другий рік. Оці сорти, оцей, боже, який гарний. Сьогодні його теж фотограф фотографувала. Гляньте. Такі квіти у, у них, як наче перламутрові. Цибухи доволі такі, бачите, ось, немаленькі. Гарні, ще не повністю розцвіли, але вже такий, знаєте, цей колір притягує до себе. Дуже такі яскраві вирізняються тут. Тут у нас трошки герані вуличної голубої, такий кущик маленький. Зацвів піон. Не пам'ятаю, якось називається, чи бой, чи якийсь гол. Ну, перший рік цвіте, скажу, що я не в захваті. Ну, можливо, на другий рік будуть гарніші квіти. О, в цьому році таки не дуже. Так, щось жаби замовчали, то так співали, співали гарно і замовчали. Ось отримала рослини, вони трошки прив'яли, тому що було сонечко, і все-таки з коробки я все, що в кульках сьогодні висаджу, все, що в горшках відкрию, замочу, а це посаджу. Ну що, тут у нас кабіоза голубина.
Голуба вона. Е, була вже в мене така і рожева, але чомусь потім вона пропала. І це ми з дівчинкою одною мінялися з рослинами на, на одну і ту ж суму. Тому я трошки так понабирала тут такого всього. Е, тут у нас, тут у нас, тут у нас живучка. Живучка, бачите, жовтенька така, з рожевими квіточками. Потім тут якась Арктик. Треба її саджати в тінь, тому що вона пістрява. Я саджала на сонці, вона в мене вся пропала. Це у нас самий звичайний чабрець теж попросила, щоб вийшла, тому що він у мене пропав чомусь. Буду саджати знову. Це у нас тут пенстемони, нові сорти, гвоздика трав'янка. У мене моя пропала. Теж в горщиках поки залишу, потім все-таки надію, що десь через місяць зроблю гірку нову і посаджу її там. Так, і конюшина. Нарешті я знайшла конюшину, чотири сорти. У мене колись отакий сорт був, такий самий був, але пропав. Я його не пересадила вчасно, і він у мене пропав. Тому я замовила ось по дві штуки, тут чотири сорти. Хочу там саджати там, де росте трава така, по підстежку, щоб воно росло, щоб там трави не було, а нехай вона росте. Це у нас фіалка. Фіалка у нас одората якась, вона у нас буде персикова. І фіалка лабрадорська, у мене теж десь вона є, там малюпусінькі кущики, тут недорого за неї дівчинка просила, тому я собі замовила ось три кущі. І посаджу. Буде ще в мене ще один сорт фіалки, у мене вже чотири, це буде п'ятий. Біла в крапинку, біла в крапинку, синя і рожева. Так, чотири, це буде п'ятий сорт. У мене фіалки, хай собі вони ростуть. Так що так, є що трошки посадити, є знову посилки збирати треба буде. Треба буде збирати посилки. Чоловік вже почав робити скоби для ставочка. Ми вже купили сітку рабицю. Не знаю, де він їх дів, ті скоби. Вже починаємо потрошки готуватися. Десь він їх зложив, не знаю де. Коли приготуємо, все купимо, то почнемо копати з ним. Мабуть, ще завтра відправлю посилки, а потім П'ятниця, субота, і почнемо, от, мабуть, копати. Боки ще трогати не будемо, пройдемо повністю вниз, углубимо трошки. А потім вже, коли все буде готове, то боки повичищаємо, повирівнюємо і почнемо натягувати сітку. Сітку вже купили, сітка вже є. Тепер ще залишилось купити щебень, пісок, цемент. І щоб хтось прийшов ще допомогти, тому що ми вдвох просто не зможемо, буде дуже важко. Підцвіте піон деревовидний, самий звичайний, не махровий. Гляньте, які квіточки. Такі трошки, знаєте, блідо-блідо-рожеві, гарні. Тут у мене ще є аквілегія, такий сорт, воно у мене давно росте, але виявляється, що це такий сорт дорогий. Бачите, вони в мене є різні кольори, але сама форма квітки, бачите, яка цікава. І скажу, що цього сорту тільки буває, буває отака біла, рожева, жовта і світло-бузкова. Аквілегії буду насівати її всюди. Тут ще один у мене бузок, один сорт, знайду його назву, ну він ще не цвіте, потім покажу. І зараз прийдемо до мого деревовидного піона новичка. Розпустилася квітка на всю. Дивіться, який розмір зараз. Дивіться, який розмір квітки. Просто, просто величезна, просто-просто величезна. І так пахне, такий аромат. Цей паучок тут у нас лазить. <laughs> А тут зовсім ось малесенький один. Просто білосніжна квітка.
Наші скумпії з кожним днем все краще і краще, все більше розпускаються. Прибрали ми сьогодні звідси Альонку. Племінниця попросила, щоб, бо тут малу фотографували, тут ось на цьому газончику. Трошки накрапає дощик такий. Така хмаринка прийшла і накрапає дощик. Ну і наш бук, поки він буде оце такий розпуски молодий, це просто от, я не знаю, ну таке гарне. Листя таке пістряве, такі кольори яскраві. Розпускаються вже комиші в ставочку. Дощик знову моросить трошки маленький. І комиш, комиш, бачите, ось є такий на продаж австралійський варігатний. Він росте у воді, я попробувала, посадила його на суші в землі. Ну, дивлюсь, росте. Не такий гарний, як у воді, звісно, но, але, але росте. Ось такий він пістрявий. Росте він тут у мене у відрі. Я його ділю весь час. Рибки плавають. Блін, холодно стало. Треба йти до хати. Так, ну не знаю, якось треба буде вже більше, коли буде часу, буду кожен день проходити і розповідати про кожну рослину, тому що мені вже писали, що розповідайте, тому що ви проходите повз, а хочеться спитати, узнати про ту чи іншу рослину. Так треба буде тільки брати по клумбах і розказувати. Ну, коли все одно, коли щось цвіте, то треба буде його показувати, тому що поки я дійду до нього, воно вже може відцвістися. До речі, зацвіла ось мильнянка сапонарія. Бачите, який кущ розрісся, просто величезний. Теж тро-, ну, трошки її попробую поживцювати. Це у мене тут гірка. Ну, аквілегія насілася, буду в цьому році викопувати всю, прибирати звідси аквілегію. Залишу тільки такі рослини, які плетуться. І знову прийшли сюди. Наша шовковичка.
Я вже почну трошки після ставочку вже буду братися за квітники і доводити їх до ладу, бо вже скоро воно і сіятись почнеться сінечко, а треба все прибирати. Ну, так що, друзі, як бачите, ось е, травень місяць. Я ще сама отримую посилки, ще буду саджати, так що не переживайте, хто ще не отримав. Ще за два тижні, думаю, вправлюся, відправлю всі посилки і все. Вчора посадила я гарбузи з кукурудзою, кабачки. Треба ще висадити огірки на двір під сітку. Висадила е, цю квасолю спаржеву, вігну. Треба і в городі робити, і посилки, треба вже щось робити, тому що я вже геть он, позаростало все просто страшне з цими посилками. Ну і гроші треба були, треба було збирати енну суму для ставочка. Слава Богу, зібрали, почнемо робити ставочок. Все, що ми будемо робити, я все буду показувати, коментувати, розказувати, щоб всі знали. Ми все-таки ви-, ви-, вирішили бетонувати, тому що плівка дуже дорого коштує. І, ну, боїмося, не хочемо ризикувати. Гляньте, троянда на штамбі вже хоче розпускатися, я й не бачила навіть. Треба буде їй ставити опору побільшу, тому що вона зігнеться геть. Пахне, ну бузок от сьогодні тут стояли, то боже, як він пахне. Це при тому, що він вже майже повністю відцвівся. І такий аромат ще сильний у нього досить такий пахне. Так що, друзі, буду розказувати е, про рослини. Наприклад, бересклети у мене є більше десяти сортів його. Листопадні є, не листопадні є для різних цілей. Ось як у нас отут, бачите, ми собі зробили таку стіночку з бересклета форчуна, з плетючого. Такий він різнокольоровий весь. У мене теж аквілегії цвітуть. Так, ну от і все. Буду закінчувати На цьому. Бачите, я говорила, цей сорт, ось він зовсім геть такий другий, тут відрізняється форма квіточки. І така якась длінна крупна квітка. А ці, бачите, які ось маленькі різні є. Ну, я сказала, потім повириваю, тому що дуже багато є кольорів і форми квіточки відрізняються різні, різні. Є і голуба, і біла, і рожева, і бордова, і чорнильна, і синя, і темна, і світла. Тільки тут на одному кусочку скільки різних. Ну що, друзі, бажаю всім гарного дня.